Всім привіт! Ну що, останні овочі у нас на столі із свого городу. І сьогодні я хочу приготувати е, страву мусака, але незвичайна мусака, нехай це буде мусака, моя мусака. Що необхідно? Перш за все, це баклажан. Я його в шорсі вам показувала, півтора кілограма цього баклажану. Якщо у вас кругленький, ви нарізаєте кружечками. У мене він здоровий, тому я його розріжу навпіл і буду нарізати такими шматочками. Баклажан нарізаю, складаю в миску, засипаю десь дві столові ложки солі і десь два літри води і на тридцять хвилин залишаю, нехай просоліє. Мені ще потрібно буде, крім цього, бешамель і баланьєс. Але це, це соус і м'ясний баланьєс. Це я вам все розповім, це так звучить дуже воно звучно, а на самому ділі це дуже-дуже просто. Далі, буду використовувати сьогодні картоплю, тому що мама начистила картоплю, я не думала готувати її, тому буду використовувати перця болгарського трішки, цибуля, кріп. Це те, що у нас буде йти на прошарки. Починаємо з баклажана. Нарізаю і солю. Сантиметр. Так, нарізала, посолила і отак водичкою можна придавити зверху, щоб вони потонули. тридцять п'ять годин хай постоють. Я беру картоплю, от начистила, і нарізаю отакими теж десь біля сантиметру скибочками. І цю картоплю я в сотейник наливаю води і проварю. Проварю ледь-ледь, щоб вона стала такою м'якою, ну десь п'ять хвилин. Тут фокус у тому, що ви навіть баланьєс можете не робити. Ви просто-напросто можете зробити таку овочеву мусаку, і це буде дуже-дуже смачно. Трішки підсолюю, як зазвичай ви картошку, коли варите, солите. Соус баланьєс я вже приготувала. Чому? Тому що я купила фарш вчора і я не захотіла, у мене в морозильці не було місця. Готується просто, обсмажуєте на рослинній олії одну цибулину середню, у мене пів кілограма фаршу, туди додаєте фарш, перемішуєте сіль, спеції за смаком. І потім додаєте туди просто-напросто чи томати вичавлені, чи кетчуп, чи просто томатну пасту. Я додала чотири столові ложки томатної пасти, долила води і зварила отакий ось соус. Але я вам скажу, баланьєс мені не подобається, чесно я вам скажу, чому я готую рідко. Тому що як би ви не робили, але оці вкраплення фаршу, як воно перекручене, так воно і залишається. Тому сьогодні я хочу оцей баланьєс перебити трішки погружним блендером, щоб усі шматочки були меншими. Ви можете, оце як на м'ясорубці перекрутили, так баланьєс і готовий. Це моя, як кажуть, забаганка. І ще можете додавати сюди біле вино. Це, знаєте, для ресторану у мене вдома, чесно, ми по-простому, тому мені біле вино, воно сюди не пасує. Сьогодні я готую мусаку по своєму смаку, тому я не додавала. Це готове. Зараз ми з вами приготуємо бешамель. Бешамель готується на основі молока, вершкового масла.
Е, саме головне, щоб це був мускатний горіх і борошно. Так що зараз я поки що це не буду перебивати. Отака, бачите, яка його структура. Ви можете зробити його рідшим. Так, для бешамеля потрібно п'ятдесят грамів вершкового масла, чотириста мілілітрів молочка, півтори столові ложки борошна. Що я зараз роблю? Ну, мускатний горіх, чорний перець і сіль – це все те, що ви, як завжди, за своїм смаком. Це я на плиту розігріваю масло і додаю борошно, і обсмажую борошно. Дуже багато борошна я не люблю, тому трішки, щоб затягнути наше це молочко. І починаємо вливати сюди тоненькою цівкою молоко. Тому якщо ви виллєте зразу молоко, ви не зможете оце все, що у вас тут, як кажуть, з'явилося, роздавити лопаткою. Так, бачите, я повільно, не поспішайте молочко. Однорідна така маса виходить. І не забудьте за картоплю. Картопля вже закипіла, і я вимикаю. Нехай там в теплій воді собі стоїть, щоб не переварити, нам пюре не потрібно. Якщо буде трішки загусте, ви дивіться, то додайте трішки молочка. Воно не повинно бути і не рідке, середня консистенція повинна бути, бо воно ж ще буде запікатися в нас. У мене мускатний горіх я натираю на таку терточку, тому я дивлюся. Ну, це по смаку. Я додам десь майже пів чайної ложки без горіху, тому що я люблю мускатний горіх. І додаю сіль. Дуже спеціями не засипайте, тому що, ну, все-таки хай пахне мускатний горіх. Так, це все зрозуміло. З цим закінчено. Відставляємо в сторону, нехай стоїть. Так, ну що, тридцять чи трішки більше хвилин пройшло. Зараз я просто заслала лист пергаментним папером. Ви можете обсмажувати оці баклажани на сковорідці, але тоді для мене дуже багато жиру. Як би ви не старались сухі чи мокрі обсмажувати, дуже багато жиру йде. Тому я їх просто запечу. Отак трішки змащую олійкою. Так виклала і зверху просто із пульверизатора отак прибризну трішки олійкою прованськими. Присиплю. Уже красиво, правда? В духовку сто вісімдесят градусів, ну я не знаю, хвилин двадцять, будете дивитися по овочах. Повертаємося до нашого болоньєза. Значить, дивіться, те, що я вам казала, якщо вам подобаються отакі крупинки, дивіться, бачите, фарш, залишайте так. Але я хочу трішки перебити погружним саме цей фарш, щоб він був такий, знаєте, більш така у нього е, паштетоподібна маса. Пересипала знову в сковорідку, дивіться, яка структура тепер гарна. Є у нас м'ясо, видно, що це не паштет, але однорідний і дуже-дуже гарний. Якщо візьмете собі це, як кажуть, на замітку, будь ласка. Трішки додам сюди водички, щоб трішки-трішки він був рідшим. Можете залишити так. Показую, як я все це роблю, тому показую вам. Дивіться, я в цій тарілочці, де в мене був цей фарш, бо не влазив. Я її просто так змила, додала І на вогонь прокип'ячу. У мене була одна цибулина, просто вона зайва, я там готувала страву, то я її порізала півкільцем і збризнула лимонним соком. Можете яблучним оцтом, можете звичайним оцтом. Це використаю. Е, баклажани наші вже запеклися достатньо, я їх дістаю. Дивіться, як. Не потрібно їх там смажити до чорного кольору. Отак, трішки зараз охолоне. Готуйте, яку форму ви будете заповнювати мусакою, будемо збирати. Бешамель я весь час підтримувала на маленькому-маленькому вогнику, щоб зверху не було плівочки. От бачите, продовжуємо, щоб не втрачати час, я взяла виделочку, виделочки буду накладати. Так, це у нас буде для болоньєз, а це у нас трошки я візьму зараз сюди на денце. Викладаємо зараз прошарок баклажанів, картоплі, ну там і перець у нас є. Викладаю і сюди викладаю теж зверху трішки картоплі і перчика трішки. Так це виглядає. І зараз сюди трішки цієї цибулі, скажімо, замаринованої. Розділіть, щоб два прошарки було, синій картопля, щоб у вас хватило. І тепер болоньєз теж розділяємо на дві частини. Заливаємо це і знову викладаємо шари. Картоплю поки що сюди не кладу. Зараз вилью цей весь соус, тому що в мене багато соусу цього. Тепер викладу тут цю картоплю, що в мене залишилася. Виливаю із сковорідки молочний цей соус. І зверху затираю моцарелою із бринзою, твердим сиром. Так. Це таке затру твердим сиром, тому що тут багато його не поміститься, а отак трішки, тому що бринзу відкрить цілу коробку і куди. І відправляю в духовку сто вісімдесят градусів хвилин двадцять п'ять тридцять. Ну що, я вимикаю. Дивіться, кипить, треба було більше листок, а то лист прямо по формі. Закакало трішки духовку, але нічого. Дивіться, яка, яка красота. Все, я вже вимкнула і нехай воно охолоджується. Ай, прямо кипить, дивіться, як гарно кипить. Ну що, трішки охололо. Та знаєте, ще й не дуже в мене там і плиту замазало, духовку. Не страшно. Дуже гарно все знялося. Зараз це прибираємо трішки в сторону. На тарілочку і зверху зелень. Дивіться, яке соковите все. І смачнюще буде. Ну, ви знаєте, що такого гарячого їсти, звичайно, не можна. Дуже гаряче. Так, ось картопля наша, вона м'якесенька. Ну, попалася мені тут картопля. Беру я її разом Ой, яка соковитість. За смаком, по солі, по всьому дуже смачно. Я вам скажу, що тут краще не випендрюватися, а брати ложку і ложкою оце все їсти. Ну, як трішечки охолоне. Що я можу сказати? Оця мусака осінь, давайте її так назвемо, тому що все, що залишилося, туди я сьогодні вже використовувала. Вона дуже смачна, соковита і вона дуже ситна. Тобто приготували, мабуть, там, я не знаю, кіла полтора точно, та більше, більше у нас цієї мусаки вийшло. Я думаю, що ви обов'язково приготуєте таку мусаку для своєї родини, тому що для обіду навіть таку мусаку приготувати, поставити на стіл, компанія наїсться. Це дуже-дуже смачно. п'ятсот грамів фаршу. Бажаю вам здоров'я, дивіться, діліться відео і пригощайтеся. Беріть самі там, скільки хто хоче, насипайте за бажанням, щоб не сказали, що мало. До побачення. Ой, беріть швидше.